Добрий день, друзі! Сьогодні до вашої уваги хочу запропонувати отакі от у нас новинки зі зберігання. Знову ж таки, отаких от пальчиків у нас зі зберігання до тяги центральної приїжджало 10 штучок. Всього приїхало, так що не зволікайте, замовляйте. Отакі от у нас фари зі зберігання старого зразку. Це 305 фара в металевому корпусі. Маса у нас йде на корпус. Тут у нас плюс. Тобто це у нас робоча така фара. По 550 гривень пара таких є. Так, потім дивіться, отакі от у нас амортизатори. Ну, навіть я зараз і вартість не знаю по ним. Ну, буде вам цікаво. Звертайтеся по одній штучці. Ну, не знаю, куди їх пристосувати. Воно по розмірам, бо МТЗ я щось не знаю, не підходить. Переміряв, не підходить. Так, отакі от у нас перетворювачі напруги з 12 на 24 зі зберігання по 750 гривень. І головне, це у нас отакі от троси. По довжині, друзі, 60 см, 80 см, 85, метрові, 115. Оце все от у нас, ну, в одному екземплярі, тобто тут, ну, нема особого товарного запасу. Так, метр 20 є, метр 50. От вони отак от виглядають, ці троси. Ну, це, скоріш за все, що можна використовувати там на ручний газ. Ну, я так розумію. По кріпленню давайте от роздивіться, будь ласка, отак от кріплення йде. І от він так само і з іншої сторони, з іншого боку. І отакі от. Отакі. Так, усі троси по 400 гривень за трос. Тобто вартість 400 гривень. Головне, щоб ви при замовленні наголосили, який саме. Краще зробити скрін там і намалювати, що от мені от саме оцей трос потрібен. Так що, будь ласка, отак от зафіксуємо. Якщо що, то робіть скрін, малюйте, який саме вам трос потрібен. І тоді скидайте у Viber і замовляйте. Дякую вам, друзі, за перегляди. Підписуйтесь на канал, на все добре.